Привіт! Я Богдана Романцова, літературна критикиня і літературознавиця. І сьогодні я вам розповім про роман Бова Б'єрґа «Ауергаус». Переклад Анни Савченко, видавництво «Видавництво», дві тисячі вісімнадцятий рік. Ауергаус від німецької «Ауерхозе» – бик, прабик, тур. А також це пісня «Our House» – наш будинок гурту Madness. Звісно, таких пісень було багато, однак саме ця пісня стає однією з найважливіших для роману Б'єрґа. Вона структурує цей текст і задає основні лейтмотиви. Саме навколо протиставлення двох великих концептів – божевілля як абсолютного відчуження і власного дому як того, до чого прагнеш, і побудований цей роман. Одного дня школа дізнається жахливу новину. Фрідер на прізвисько Селюк спробував закінчити життя самогубством, заподіяти собі смерть. Наступні двісті вісімдесят сторінок ми будемо дізнаватися, чому і як можна від цього божевілля порятуватися, якщо загалом цей порятунок можливий. Головний герой Гьопнер зривається з уроків, аби відвідати Селюка у божевільні. І це не кінкізівський паноптикум, це просто місце, де люди поступово засихають, перетворюються на овочів, перетворюються на абсолютно безсловесних істот, яким нічого не хочеться. Засихають тільки, якщо їм не вдається раніше від цього стрибнути під потяг. Іронічно, однак, божевільня розташована просто біля залізничних колій, тому самогубство там – звичайна справа. За кілька місяців Фрідера виписують, однак просять його не жити разом із батьками. Так ми розуміємо, що причиною самогубства, ймовірно, було не нещасливе кохання, не проблеми з однокласниками, не провалені іспити, а, власне, самі батьки. Аби якось підтримати свого друга, Гьопнер разом зі своєю дівчиною-клептоманкою Вірою, її подругою Цецилією, Цецилія така собі представниця золотої молоді, дуже красива, екзальтована, лисою красунею Пауліною, яку Фрідер зустрів у божевільні, та електриком на ім'я Гаррі оселяються разом у будинку. Цей будинок, Our House, їхній будинок, і стає таким собі прихистком для загублених душ. Весь світ – це світ метушні, світ бізнесу, світ досягнень, тоді як Our House, їхній Our House, це місце, де на столі завжди є свежа мелена кава, ймовірно, до речі, її вкрали, печиво із цинамоном допікається в духовці, а на Новий рік збираються дуже різні люди. Колишні самогубці, цікаво, чи бувають колишні самогубці, божевільні, геї і, власне, дуже строката тусовка. Ми звикли завдяки літературі, а головне кіно, що закритий простір, де збираються школярі, це якесь місце горору, це місце, де будуть відбуватися жахливі речі, де, ймовірно, хтось помре.
Однак і тут автор обманює наші очікування. Навпаки, це місце, де діти можуть лишатися дітьми – крихкими, вразливими, ніжними, красивими. Тут дуже багато покликань на «Над прірвою у житі» і головний герой, вочевидь, сучасний Колфілд. Однак так само можемо відчитувати певну кінотрадицію. Наприклад, я не могла позбутися думок про мрійників Бертолуччі, коли читала цей роман. І герої так само вразливі, недосконалі, так само максималістичні у своїх прагненнях. Ритміки оповіді задає музика. І це здебільшого музика вісімдесятих. The Godfathers, Madness, Doris Day, Europe. Музика, яку тепер слухають наші батьки, а не наше покоління. Це музика світу, який минув, і по ньому залишилися якісь окремі артефакти. Світлини, якісь сувеніри, якісь красиві дрібнички. Однак це світ, якого більше не існує, світ, який розпався, і не можна уже відновити оту втрачену гармонію. Це дотепна і смішна книжка, але при цьому вона трохи меланхолійна, бо в ній ми відчуваємо, як минає час, як прекрасні діти стають дорослими. І це дорослішання дуже болючий процес, бо вони втрачають свої мрії, вони втрачають свої прагнення, і вони ніколи не будуть такими, отими прекрасними дітьми, які жили в Ауергаус і слухали Доріс Дей. Прочитавши цю книжку, розумієш, що ця книжка, вона не про якихось німецьких підлітків вісімдесятих, книжка про минуле. Ця книжка насправді про нашу молодість, про те, як вона минає. Це книжка про юність. І я дуже раджу цю книжку дітям і підліткам десь від дванадцяти і до вісімнадцяти років, коли конфлікт із попереднім поколінням досить сильний, але при цьому ти вже знаєш, хто ти такий. Коли ти ще чогось прагнеш, але вже розумієш правила, згідно з якими функціонує цей світ. Коли в тебе уже є дім, або ти шукаєш власний дім. Нарешті, коли ти сам крихкий, ніжний і сповнений любові.